На базарі купила домашнього сиру. Вирішила зробити сирну запіканку. Тут один кілограм творога, сім яєць, вівсянка перемелю.
У мене сир вологий, я взяла п'ять столових ложок вівсянки. Якщо він сухий у вас, беріть дві-три, не більше. Добре перетираємо його з яйцями. Висипаємо пачечку ванільного цукру і п'ять столових ложок звичайного цукру. Якщо любите солодкий, додайте вісім. Сюди ж мелену вівсянку і все добре блендеруємо. В кінці додаємо двісті грамів промитих і висушених родзинок.
Форму я смазала вершковим маслом. Вийшло в мене дві такі формочки.
Випікаємо до готовності хвилин тридцять-сорок. В моїй родині всі полюбляють запечений сир, тому я його частенько готую.